Жнива – пожежонебезпечний період, якому сприяють суха спекотна погода, наявність на полях автомобільної та хлібозбиральної техніки. За словами рятувальників, на хлібних ланах пожежі гасити особливо складно. Як наслідок, вогонь на полі завдає значних матеріальних збитків.
Пора для жнив – це є пожежонебезпечним періодом, загрозливою обстановкою для якого є саме спекотна погода, сухі хліба. Пожежа в полі поширюється дуже швидко, тому якщо спалахне вогонь в полі, це призводить до дуже великих матеріальних збитків.
Співробітники управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в черговий раз наголошують, що найкращою профілактикою пожеж на хлібних ланах є дотримання правил пожежної безпеки, увага та відповідальність аграріїв на усіх ділянках та етапах збирання зерна.
Для хліборобів перше завдання – це зберегти врожай, щоб не сталося ніякої пожежі, і вони, саме головне, щоб вони дотримувалися правил поведінки під час збирання врожаю, щоб дотримувалися правил пожежної безпеки, щоб на комбайні було обов'язкові первинні засоби пожежогасіння, якщо виникне, не дай Бог, пожежа, щоб іскрогасники були в належному стані. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки.
Особливу увагу рятувальники звертають і на небезпеку, що завдається людиною, адже елементарна недбалість та безвідповідальність можуть призвести до загорання хлібних ланів.
Люди дуже часто розпалюють багаття поблизу саме хлібних масивів. Тому Державна служба України з надзвичайних ситуацій вкотре звертається і нагадує, звертається не тільки до співробітників сільського господарства, а для людей, які поблизу будуть проїжджати чи на автомобілях, чи будуть проходити пішки, щоб дотримувалися елементарних правил пожежної безпеки, не кидали недопалок, не розпалювали поблизу багаття, щоб все ж таки дотримувалися наших правил, наших застережень, які ми постійно нагадуємо, і не нехтували цими правилами.